Те, що з Вавилоном сталося і чому він мені подобається, це тим, що він для мене відкривається з кожним роком, з кожним глибшим, все глибшим пізнанням контекстів з іншого і з іншого боку. І все цікавіше мені. Мені подобається. Мені подобається, що є цей зразок, мені подобається, що є цей текст Земляка. І, звичайно, треба давати дуже велику поправку. Ми не можемо переоцінювати їх як шедеври чи ще щось. Це твори кіно, мистецтва і літератури, які були створені в умовах, де обидва автори не мали можливості працювати так, як вони хочуть, не мали можливості говорити те, що вони хочуть. Вони були дуже обмежені як можливостями фінансовими, так і можливостями свободи висловлювання, так і дуже багатьма можливостями. І тим не менш вдалося створити таку перлину, яка є відображенням душі. І насправді, попри те, що я сказала, що іронії було достатньо, але вона така була обережна, і в найтрагічніші моменти вона ем, стишувалася, і Миколайчуку вдавалося біль показувати через біль, а не через карикатуризацію. Є один фрагмент цього фільму, який я теж хочу вам показати, це фрагмент поховання. Це ідея, яка з'явилася у Миколайчука, тому що там, там дуже сильно на символах зав'язано, що а, філософ Фабіян, який є отаким от, знаєте, як душею села, а, як оцим от накопиченим загальним спадком і розумом, а, загальним несвідомим того села, яке себе не дуже усвідомлює, але оці знання якимось чином накопичилися, він є і гробарем. І він також ходить зі скрипкою, і люди, ну, люди в домовинах візуально їх порівнює режисер не прямолінійно, але можна считати цей підтекст з скрипками у футлярі. Ну, тобто, зрештою, коли людина потрапляє у домовину, вона якимось чином виглядає як скрипка у футлярі. І що цікаво, що Миколайчук, він же ж, окрім всього іншого, також е- займався музичним оформленням фільму. Він був режисером-постановником, він був автором сценарієм, співавтором сценарію рядом з Земляком, він грав, грав головну роль, і він займався оформленням а, фільму. І про музичне оформлення ми зараз поговоримо. Але от я хочу вам показати цей похорон, тому що це, знаєте, з одного боку, а, з одного боку такий, ну, ніби трагічний елемент, але в ньому також показані оці сільські характери. І от ви послухайте просто діалоги цих братів, і вони просто, ну, от вони просто розкривають суть людську без оцих от соціалістичного пафосу і роздування щок. Насправді дуже класно і дуже вправно це показано.
Люди добрі, спасибі вам, що ви кинули жнива, от, і прийшли на похорон нашої мами. Ну, а тепер просимо вас усіх до нас у хату обідати за її вічну пам'ять. Що, всі йдуть? Та всі. От публіка.
І от, ой. І от просимо вас до господи, щоб згадати нашу маму і пообідати з нами в пам'ять про нашу маму. І що всі йдуть, оце я їх запросив, і всі йдуть, от публіка. І от ви знаєте, ну це ж, ну це ж ну, правдоподібний характер. Ти розумієш цю живу людину і, і абсурд цього, цього поховання, де трагізм, а раптом загоряється ця випадкова трава, і всі починають цю траву топтати, але виглядає як якийсь такий шалений танець. І на фоні грає скрипка. Ну там, там з точки зору поетичного кіно ці символи можна розбирати і розбирати. Я так просто хочу вам широкими мазками розказати, що чарівного мені подобається в цьому кіно і чому я до нього ставлюся, знаєте, як от ти ходиш в музей, заходиш і дивишся на якусь картину, і ти можеш, в принципі, прийти в музей і дивитися тільки на цю картину, тому що вона тобі подобається, у тебе є якась з нею взаємодія і так далі. І цей фільм для мене саме Саме таким і є. Ти можеш просто прийти і подивитися його, бо тебе занурює це в певний стан. Знаєте, це як є люди, які не можуть дивитися фільми Васяновича, а для мене це, наприклад, ідеальний темп, коли ти сідаєш і ти от просто ніби занурюєшся в це кіно дуже глибоко, тому що це саме той темп і саме те, як ти хотів би побачити, щоб тобі показало життя. І тут я хочу поцитувати також слова Романа Балаяна, тому що він якось дуже-дуже дуже класно опис... висловився, і мені здається, що цю думку хотілося б, ну, хотілося б, щоб ширше коло людей її знало. Мені не до вподоби сотні живописних і скульптурних портретів Шевченка з тужливим виразом обличчя. Як відомо, він був зовсім іншою людиною. Так само і Іван, котрий у звичайному житті нагадував черговий портрет Тараса Григоровича. І на студії в спілці кінематографістів вештався похмурий, висловусий, проте у своїй компанії вдома був веселий і жвавий. За допомогою Вавилона він виправив уявлення про український народ, вивільнився з полону стереотипів. Усі персонажі там якісь космічні. Вони мають простір і над собою, і під собою. Я щоразу наводжу приклад, як два брати, поховавши матір, запрошують людей у хату на поминки, вони спускаються з гори і один другого питає, що йдуть, йдуть, усі, всі, от публіка. Такого ще не було. Наприклад, «За двома зайцями» – міщанська комедія, що віддзеркалює менталітет напівміського населення. Фільми поетичного кіна орієнтовані в бік Карпат. Іван же спромігся показати, піднятися до ментальності загальнонаціональної, не карпатської, хоч він і гуцул. У «Вавилоні двадцять» Івану вдалося показати не те, як українці вміють плакати, а як вони вміють сміятися. Ну і також в «Вавилоні двадцять» Миколайчуку Миколайчук дуже багато звертався до теми ідентичності, і там дуже багато таких моментів, таких прикрих, якщо насправді над ними подумати і покрутити в руках, про забування своєї ідентичності, відмову від своєї ідентичності. Знову ж таки, приходять комунари і певні жителі села, певні селяни вирішують, що вони приєднаються до комунарів, і таким чином вони відмовляються від свого співжиття в громаді, того життя і тої ідентичності, якою вони були, яку вони мали раніше. Хтось забуває значимі якісь віхи важливі для предків. І от, наприклад, коли двоє братів знайшли скарб свого батька, вони його відкопали, роз, розкрили скриню, і в цій скрині були, була зброя козацька. І вони дивляться на цю зброю козацьку, на ці шаблі, і такі, типа, а що це? А, типа, в цьому ніякої цінності не було у батечка, як там, як там, власне.
Ех, недаремно вбили нашого батечка. Тепер уже й той. І матінки нема, і скарбу нема. Злегковажив наш батечко.
Ну, скарб був, скарб був, батечко не злегковажив, але просто сини вже навіть не розуміли, що то за скарби, значимість того скарбу. Вона дістала зброю, і в цій зброї, ну, звичайно, це козацька зброя була, але це, от знаєте, це як метафора на те, що ти просто не зчитуєш значимість чогось, що було для тебе важливим. А насправді це ж питання, треба протистояти ворогу. Ворог прийшов для того, щоб забрати у тебе все. І з іншого боку, нам показують максимально негативними одноосібників. Зараз я вам покажу Бубелу, це негативний персонаж, це от те, що ми називаємо куркулями. Але, знову ж таки, я хочу вам сказати, що у Миколайчука насправді і простору не було Бубелу показати якимось іншим, як оце не неприятним типом, а, якого, ну, очевидно, він цього персонажа робить неприємним. Для, ну, типу, він робить його поганим персонажем, якого Фабіан відштовхує, якому Фабіан дає жорстоку оцінку, якому говорить, що я там, ну, у тебе гроші не візьму. Він показує, що він його зневажає за те, що він так воює за свої інтереси, вбиваючи своїх же. Але з іншого боку, Миколайчук вкладає в вуста цього персонажа слова, з якими, ну, дуже важко не погодитися, тобто неможливо не погодитися. І ви знаєте, для того, щоб ці слова звучали так, то можна хоча б навіть чорту лисому їх в рота вкласти. Головне, щоб вони прозвучали в українському кіно і щоб українці подумали в цей бік.
Щоб така велика хлібна країна, і ми хазяїни у ній, щоб ми пожертвували своїм благополуччям, своїм добром, аби збудувати їм ворота до комуни. На! Один отдасть, ну другий отдасть. Ну третій так, щоб замилити очі, отдасть. Але така велика хлібна країна і всі, щоб... А, такого не може бути, трясці великої їм.
Негативний герой. Говорить просто анафему. Чи як це? Єресь, єресь говорить, промовляє. Як таке може бути? Такі думки вообще. Тільки, тільки у дуже великого антигероя можуть бути такі думки, ви ж розумієте. А, ну, Миколайчукові далось, доводилося йти на дуже багато компромісів і на дуже багато різних трюків для того, щоб пропхати в цей фільм, по-перше, щоб фільм стався, а по-друге, для того, щоб там втілити багато своїх задумок, які, в принципі, все одно були відцензуровані, вирізані, і ми їх поки що ще не бачили.